Приготування кремів з барвниками. Для кухаря-кондитера одна з головних задач — виготовлення яскравих кольорових кремів. Для того, щоб вони викликали апетит. Проведемо експеримент, в якому ми створюємо креми чотирьох кольорів: зелений, помаранчевий, фіолетовий, коричневий. Беремо за основу білий вершковий крем та три барвники: жовтий, червоний, синій. Ці кольори називають основними. Їх не можна утворити шляхом змішування, а інші кольори отримують при змішуванні основних у певних пропорціях. В ході експерименту ми бачимо, додавши жовтий та синій барвник в білий крем, він стає зеленого кольору. Робимо червоний крем та даємо жовтий барвник, і ми отримуємо помаранчевий колір. Беремо білий крем та додаємо в нього червоний та синій барвник. При змішуванні отримали фіолетовий колір. При додаванні в зелений крем червоного барвника отримали коричневий колір крему. Проведемо ще один експеримент. З'єднаємо всі кольори між собою. Ми отримаємо неапетитний колір.